Шалом глядачу, вітаю тебе, я MoHoJluT, проект NESAWORLD, сервер HiTech. Ну що ж, почнемо, почнемо з того, що з гайду. Гайду, як робити охолоджуючі стержні, тобто їхній автокрафт. Ну що ж, давайте приступимо. Для цього нам знадобляться трансформатори, скловолокно, інтерфейс, кабеля і кабель експорту. Ну і там по мелочам, так сказати. Трансформатори потрібні для того, щоб ну, не згорів насос. Ну, я використовую квантову сонячну панель, у вас якщо є. Якщо є ультимативно, то не потребується це все. Ставимо насос, щоб він дивився сюди. Тоді ставимо спочатку трансформатор низької напруги, щоб три крапочки дивились вниз, потім трансформатор середньої і трансформатор високої. І це все під'єднуємо. Хоп, і підключили. Тепер що робимо з інтерфейсами? Ставимо от сюди, ставимо неточний кабель експорту. Так, і це все під'єднуємо до нашої ем е-системи. Сюди ставимо скляну колбу, можна пусту капсулу, що завгодно. І ось у нас все заповнюється, все працює, все добре. Тепер замовляємо. Давайте десять і все. Готово. Давайте тепер замовимо на тридцять тисяч є. Давайте, а, стоп, на тридцять тисяч, на шістдесят нам потрібно не один, а цілих два таких є. І на шістдесят тисяч не вистачає. Чого нам не вистачає? Олова. Добре. І ось так ось. Просто це все робиться. Дякую за перегляд. Якщо тобі було це відео цікавим та пізнавальним, постав вподобайку, залиш свій автограф в коментарях і приєднуйся до нашого проекту. Посилання в описі. Ну що ж, з тобою був MoHoJluT, проект NESAWORLD. До зустрічі!